А не краще, як радять, піти на компанію, попрацювати, подивитися, як все працює, навчитися, побачити весь процес?
Ні, я пішов попрацював, але в мене зарплата була 1800 в місяць максимальна, а оренда квартири була 1350.
Ти проходив цей шлях, так?
Я 4 місяці попрацював, в мене закінчились зовсім гроші, я навіть з запізненням заплатив за оренду квартири.
Угу.
І тоді в мене було питання повертатися на паркет, де я заробляв 2,5, там 2700, і там більш-менш хватало ледве-ледве кінці з кінцями зводити, або йти працювати на себе. Ми з дружиною помолилися, їхали на весілля до Андрія Хоменко. І в той же вечір позвонив один контрактор і каже, є типа два будинки, треба робити сантехніку. Я пішов, подивився, дав ціну, дуже дешеву ціну, дав тоді 3,5 за два будинки за роботу тільки. Але я розумію, що мені на 2 тижні роботи, тобто я за 2 тижні можу заробити 3,5 тисячі. Порівняно з тим, що я заробляв 1800 за місяць, <laughs> то це дуже великі гроші для мене.
Ну так, да, з тої перспективи так.
Ну, дивлячись, куди ти дивишся, знаєш як.
Так. Зараз ти б навіть не їхав, напевно, на цей об'єкт за такі суми.
Ну, звичайно.
За такі суми.
Да. Да.